Привіт, народ! Давайте сьогодні зануримось в історію. Що вам перше приходить на думку, коли починають говорити про ігри, які випередили свій час? Б'юся об заклад, що більшість з вас згадає Crysis. В першу чергу за дуже красиву графіку та захмарний рівень рекомендованого заліза для запуску, особливо озираючись на 2007 рік. Я прекрасно пам'ятаю, коли приніс диск через кілька тижнів після виходу, з задоволеним виглядом вставив його, почав грати, але як тільки дійшов до берега з корейцями, я був розчарований тим, ні, не шикарним графоном і фізикою дерев і різних предметів, а тим, наскільки гра почала тормозити. Так, графіка і фізика на рівні пісочниці дійсно вражала. І тут я дійсно вважаю її проривом, який міг розплавити ну майже будь-який ПК кінця нульових. А от саме з точки зору геймплею вона в принципі не була революційною, за виключенням режимів із нанокостюму, які дійсно впливали на геймплей, це звичайний шутер, яких багато було й до нього. Але давайте згадаємо ще кілька ігор, які дійсно випередили свій час та вплинули на ігрову індустрію в подальшому. Не сприймайте це як повноцінні огляди, скоріше це буде розповідь про відправні точки геймплейних елементів, що зараз сприймаються буденно, але так було не завжди. System Shock. У середині 90-х жанр шутерів виглядав просто: біжиш коридорами, стріляєш у все, що ворушиться, а максимум сюжету – це текстовий файл на дискеті. Серйозно, у Doom так і було, але тут на сцену виходить щось дивне, комплексне та надто розумне для свого часу. System Shock. Ця гра ніби з майбутнього. Замість тупого біжи і стріляй тобі дають хакерські здібності, вільне дослідження, інвентар, інтерфейс у стилі NASA Approved та цілий сюжет із озвучкою, катсценами та філософськими темами про штучний інтелект та трансгуманізм. Що це взагалі було? Тоді відбулося зародження жанру, який пізніше назвуть Immersive Sim. Тут тобі і екшен, і RPG, і квест, і міні-ігри, і вільний вибір, як проходити місії, все в одному флаконі. Кожна кнопка, кожен комп'ютер, кожен замок на дверях – це не декорація, а інтерактивний елемент. Жодної лінійності. Хочеш ламати двері – бери зброю побільше. Хочеш обійти – хакни термінал. Хочеш по стелсу – повзи у вентиляцію. А Шодан, місцева ШІ-антагоністка, досі вважається одним із найхаризматичніших лиходіїв в іграх. Сценарій тут не просто злий демон захопив базу, це повноцінна науково-фантастична драма із щоденниками, записами, голосами загиблих та атмосферою самотності, від якої мурашки бігають. У Doom ти один, бо всіх убив, у System Shock ти один, бо всіх вбила Шодан. То була не просто гра, це був маніфест. Ігри можуть бути глибокими, складними та дорослими. Без System Shock не було б BioShock, Prey, Deus Ex, Dishonored та взагалі всієї школи ігор, де геймплей – це пісочниця, а не Тож якщо раптом хтось каже, що раніше ігри були простішими, просто покажіть йому оригінальний System Shock, і нехай спробує хоча б розібратися в інтерфейсі. До речі, не так давно виходив ремейк цієї гри, і в нас є повноцінний огляд від дядька Тараса. Thief The Dark Project. Доки всі обговорювали Half-Life, по-тихому прийшов один скромний хлоп у чорному плащі на ім'я Гарет. Прийшов він не з порожніми руками, він притяг з собою механіку, яку пізніше скопіюють всі, кому не ліньки. Так, це та сама гра, де ти не роздаєш стусанів усім, кому бачиш, а крадешся в тіні як справжній асасин. І ключова фішка тут – звук та світло, як повноцінні елементи геймплею. До Thief більшість ігор вважали, що видимість – це просто те, що намальовано на екрані. Але тут додається режим темряви, який допомагає не тільки вижити, це обов'язковий елемент для переміщення повз ворогів. Так само і звук, якщо тупаєш як слон, палять одразу. Хочеш вижити, вчись бути безшумною тінню. Розробники заморочились на фізиці звуку, створили спеціальні звукові профілі для різних поверхонь. Коли ходиш по килиму, тебе майже не чутно. По мармуру ти можеш тільки повзти, інакше тебе одразу спіймають. До того ж, звук є твоїм помічником, а не тільки ворогом. Ти можеш орієнтуватись, де зараз ходять охоронці без дурнуватого орлиного зору. Достатньо тільки послухати гру. Загалом, Thief The Dark Project – це гра, яка не просто була крута для свого часу. Вона була на 10 років уперед, показавши, як глибоко можна інтегрувати механіку звуку та освітлення у геймплей. Без неї, або принаймні без її основних механік, не було б ні Splinter Cell, ні Dishonored, ні всіх тих красивих сучасних ігор, де ти крадешся в тіні, наче ти Гарет тільки з RTX. Та навіть і якщо були б, то вони б виглядали точно інакше. Metal Gear Solid. У той час, як більшість ігор 90-х старанно намагалися бути схожими на кіно, Metal Gear Solid просто взяла і стала тим кіно, тільки інтерактивним, японським та з ящиками. Коджіма не робив гру, він зняв блокбастер, де ти особисто граєш головну роль, і при цьому не завжди розумієш, де закінчується гра та починається реальність. Серйозно, в якій ще грі бос вимикає тобі екран, читає твою карту пам'яті і змушує міняти порт геймпада? Це не баг, це Psycho Mantis. І він буквально ламав четверту стіну до того, як це стало мейнстрімом. І не заради приколу, а тому що, на думку Коджіми, хороша гра має не просто дивувати, вона має зламувати тобі мозок. А якщо ти мав зв'язатися з ключовим персонажем по радіо, справа була в тому, що потрібна частота була На звороті коробки з диском. Так, фізичної копії гри. Це була справжня гра в альтернативній реальності ще до появи цього терміну. Мовчу вже про те, що ті, хто грав на піратській версії, просто страждав і думав, що гра зламалася. Але, звичайно, Metal Gear Solid – це не лише трюки з геймпадом і коробкою з диском. Це був дорослий, складний сюжет за часів, коли слово «дорослий» в іграх зазвичай означало більше крові. Тут політика, філософія, клони, ядерні загрози і багато розмов про долю людства. І все це з такою серйозною міною, що навіть вже легендарна картонна коробка виглядала переконливо. Та що тут казати, якщо гра від Хідео стала, можна легко сказати, основою для стелс-жанру. Зрештою, Metal Gear Solid – це не просто гра, яка випередила свій час. Це гра з іншого виміру, де режисером працює людина, яка всерйоз вважає, що одна година катсцен – це розминка перед грою. Shenmue. Поки GTA 2 все ще балувалася видом зверху і розльотами піксельних бандюків по тротуарах, десь в Японії Sega готувала гру, від якої можна було впіймати культурний шок. Це була Shenmue, перша по-справжньому жива гра з відкритим світом, де кожен NPC жив своїм життям, а гравець мав чіткий розпорядок дня і купу справ, не пов'язаних із порятунком світу. Ти хлопець, який шукає вбивцю батька, але дорогою ти гратимеш в аркадні автомати, будеш влаштовуватись на роботу, годувати кошеня і чекати в реальному часі, поки відкриється потрібний магазин. У Shenmue можна було просто жити. Справжній симулятор життя до того, як це стало популярним в ігроіндустрії. А тепер тримайся. Shenmue народила QTE, так-так, ті самі Quick Time Events, за які ми потім проклинали кожну другу гру на PS2 та PS3. Але тут це було дійсно щось нове, свіже та реально напружене. GTA 3, звичайно, класика, але Shenmue вже за 2 роки до нього показувала, як можна зробити місто, в якому ти не просто носишся на тачці, а спостерігаєш життя, чуєш розмови перехожих і відчуваєш, що світ не крутиться лише довкола тебе. Це була до смішного деталізована пригода, якій просто не пощастила з аудиторією свого часу. Shenmue – це той випадок, коли гра була не просто раніше за всіх, а занадто раніше. Вона буквально показала, як можна робити інтерактивний кінематограф та відкриті світи задовго до того, як це стало індустріальним стандартом. На жаль, остання частина не змогла нічим здивувати гравців, але усі пам'ятатимуть величезний вклад першої частини в розвиток жанру ігор з відкритим світом.
Half-Life 2. У 2004 році Half-Life 2 став для геймерів справжнім шоком. Усі чекали просто крутого продовження, а отримали технічну революцію. Тут ми не просто стріляли, як раніше. Світ, побудований з такою логікою та увагою до деталей, що ти починав вірити, Сіті 17 реально існує десь у паралельному всесвіті, і тебе туди просто телепортували. Гордон Фрімен не говорив жодного слова, але світ навколо говорив за нього. Тут все підкорювалося логіці. Полиці падали під чимось важким, ящики спливали, якщо їх кинути у воду, а вороги ховалися, оточували, кидали гранати, якщо ти засів, і найголовніше, не забували, де ти був секунду тому. Valve не просто додали фізику, вони зробили її зброєю. Граві-пушка стала іконою. Береш лезо, ріжеш зомбі навпіл, кидаєш ящик, збиваєш ворога. Це була перша гра, де фізична взаємодія з оточенням була не фоном, а частиною бою. І це було органічно, через твої ідеї та дії, а не просто після натискання кнопки. А про графіку окрема розмова. Відображення у воді, м'яке освітлення, анімації людей, які все ще виглядають гідно. Ну серйозно, багато сучасних ігор досі не можуть повторити, як красиво відбивається небо в калюжах Half-Life 2. І це на ігровому рушію, якому скоро виповниться 25 років. Цей проект не просто задавав тренди, вона створювала жанри, стирала грань між сценарієм і геймплеєм, зробивши катсцени частиною гри, між граєш та живеш у цьому світі. Це підручник з того, як треба робити ігри, який і зараз не всі прочитали. The Elder Scrolls 4 Oblivion. Oblivion – це як вперше вийти з підземелля, побачити сонячне світло і зрозуміти, так ось яким може бути відкритий світ. До виходу цієї гри RPG все ще тусувалися у напівзакритих зонах, а тут тобі дали цілу, хоч і доволі маленьку по сучасним стандартам імперію. Ліси, міста, замки, підземелля та купа людей, які не просто стоять на місці, а ходять, розмовляють, їдять, працюють, одним словом живуть. І ти можеш бути будь-ким. Хочеш маг, хочеш злодій, хочеш вступай у всі фракції разом і стань головним у кожному клані. Так, імператор, майстер гільдії асасинів – це канон. Oblivion – це та гра, де можна загубитися на сотні годин і все ще знаходити щось нове. Вона поставила планку RPG на довгі роки, але потрапила вона до цього списку не лише за красу Кватча та живий світ, а за те, що стала нульовим пацієнтом однієї хвороби, яка пізніше зжере всю індустрію. Ми говоримо про першу в історії мікротранзакцію. Так, Oblivion став першою сінглплеєрною AAA грою, де з'явився DLC, який буквально додавав броню на твого коня за гроші у 2006 році. Тоді це здавалося жартом. Усі ржали і робили меми, але дехто в Bethesda записав та відклав ідею у дальню шухлядку. І якщо мікротранзакції – це пандемія, то броня на коня з Oblivion – це той самий стрьомний кажан, якого Тодд Говард, як китайський кулінар, зжер без задньої думки. Через роки це стане нормою, а тоді це було пророцтво. Так що, згадуючи, як ти крався по руїнах Айлейдів і крав тарілки з заможних будинків, пам'ятай, все велике починається з малого, у випадку Oblivion з платного хромованого поні. Test Drive Unlimited. До того, як слово онлайн стало обов'язковою приправою до будь-якої гри, Test Drive Unlimited вже повною мірою подавала його на гаряче. У 2006 році, коли всі ще ганяли по світах, в яких були деякі серйозні обмеження, вона взяла та дала тобі цілий острів Оаху на тарілці. Жодних обмежень, тільки ти, тачка та відкритий світ із шосе, серпантинами, дощем та реальними світлофорами. Ти міг з'їхати з дороги куди захотів, було б бажання. Буквально GTA на колесах, тільки без стрілянини. А тепер увага! Онлайн. Не просто таблиця лідерів, ти реально їдеш і повз тебе проїжджають інші гравці прямо на трасі. Хочеш дуель, хочеш просто глянь, як вони їздять. Так, тому що тут був ще аватар, будинки, одяг, автосалони, магазини, гаражі. Це був автосоціальний симулятор за роки до Forza Horizon, The Crew та всієї цієї вашої автотусовки. І все це в 2006 році. У той час, як інші ігри вважали, що обійтись менюшками це нормально, Test Drive Unlimited викинула тебе у світ, де навіть покупка машини – це буквально приємний процес. Заходиш у салон, крутиш камеру, клацаєш дверцятами, і якщо пощастить, ще й кредит береш, ну гаразд, без цього. Так, я не сперечаюся, що в Underground 2 та Most Wanted теж були магазини, всі діла, але погодьтесь, хоч це і круті ігри, але там це не занурювало тебе в процес з головою, там було все трішки простіше. Купівля будинку – легко. Тачки в нього за смаком, і все це кастомізується, прикрашається. Test Drive Unlimited першим зробив акцент не на перегонах як змагання, а на водінні як способі життя. І зробив це стильно, ненав'язливо та з повагою на відчуття свободи. Нині це звучить як стандарт. Тоді це було майбутнє, що залетіло на хайвей на Макларені і просто помахало ручкою. І знаєш що? Навіть досі мало хто зміг повторити усю широту амбіцій Test Drive Unlimited.
Far Cry 2. Far Cry 2 – це ніби тобі пообіцяли постріляти на сафарі, а ти приїхав і зрозумів, що тут малярія, дуже доступна зброя, і кожен другий хоче тебе вбити. Забудь про веселі перестрілки з вибухами та епічні репліки. Тут ти просто людина з автоматом та купою проблем, яка намагається вижити в Африці, де все проти тебе, навіть твоя власна зброя. Ubisoft тоді вирішили: досить вже робити кіношну гру, час у реалізм. І бахнули моторошно деталізований світ, де кожен кущ може спалахнути, кожна куля може застрягти, і навіть карта не менюшка, а реальний предмет, який герой розгортає в руках, і компас у нього на зап'ястку. І здоров'я лікуєш не аптечкою, а видиранням куль плоскогубцями, дієтичний інтерфейс, крихітко. Ти не спостерігаєш за героєм, ти і є він. А тепер прикинь, це все працювало на ПК 2008 року. Так, оптимізацію прикрутили пізніше, але сам факт. Система вогню, який розповсюджується за напрямком вітру, автомати, які клинять, машини, які ламаються, гра, де ти реально відчуваєш, що ти не Рембо, ти м'ясо. Навіть сейви лише біля ліжок. І все це було не заради приколу, а щоб занурити тебе у більш хардкорний світ. Іронія в тому, що сучасні ігри зі всією своєю потужністю зрізають ці деталі. Надто дорого, надто складно, навіщо напружувати гравця? Але Far Cry 2 забив на комфорт і зробив хоч якесь виживання. Ні маркерів на екрані, ні міні-карти з GPS, тільки ти, африканська місцевість та купа проблем. Так, комусь це було занадто, але Far Cry 2 довів, що гра може бути не тільки розважальною, а й атмосферною, злою та справжньою. Вона не заграє, вона лупить правдою в обличчя. І за це вона одна з тих, хто випередив свій час. Mirror's Edge. Коли всі думали, що від першої особи можна лише стріляти, Mirror's Edge увірвалася з ноги, точніше з пробіжки по дахах. І замість ще одного сіро-коричневого мілітарі-шутера нам видали білий футуризм, акробатику і не таке велике бажання брати зброю до рук. Візуально це був шок. Mirror's Edge викинула 90% текстур на звалище і намалювала світ у двох кольорах – білий та червоний. Це виглядало свіжо, стильно і зрозуміло. Бачиш червоні поверхні – біжи туди. Решта фон. Це не просто арт-дизайн, це ідеальна навігація без інтерфейсу. Геймплей – паркур від першої особи. Без умовностей. Ти реально почував себе в тілі Фейт. Руки, дихання, розмах, інерція – все працювало на повне занурення. Впасти страшно, побігати по стінах – кайф. А ось стріляти Ну, можна, звісно, але гра на тебе дивиться з докором, ніби каже: ти справді взяв той автомат? Бо Mirror's Edge – це гра про рух, а не про вбивства. Унікальний випадок, коли розробники не просто не нагороджували тебе за стрілянину, а ніби м'яко натякали: ти ж не для цього прийшов, правда? Це було ризиковано, це кидало виклик усій тодішній індустрії. Звичайно, свого часу гру не всі розуміли, продажі були такі собі, але через роки стало ясно: Mirror's Edge запустила хвилю і візуальних експериментів, і інтересу до немілітаризованого геймплею від першої особи. Сьогодні її вплив видно в інді-сегменті, в дизайні рівнів та й взагалі в прагненні робити красиво і по-своєму. Так що, поки всі бігали зі зброєю, Mirror's Edge просто бігла вперед. Швидко, стильно, без зайвого вантажу. Call of Duty Modern Warfare 2. На дворі 2009. Ігрова індустрія вже в мейнстрім, бюджети ростуть, геймерів все більше, а Modern Warfare 2 бере і підпалює все до бісової матері. Це не просто шутер, це блокбастер рівня Майкл Бей з філософією. Тут кожна місія як сцена з бойовика. Але гра увійшла в історію не тільки через снігові гори та мультиплеєр, де ти перетворюєшся на машину смерті за 30 секунд. Ні, Modern Warfare 2 зламала табу. Зрозуміло, мова йде про ту саму атаку в аеропорту в місії «Ні слова російською», не проти терористів, не на захисті цивільних. Ти свідок та учасник подій. Причому це були не абстрактні вороги, не східноєвропейські найманці. Там прямо було сказано, це російські військові злочинці, такі як вони є насправді. Розробники ще тоді красномовно показали, хто такі росіяни насправді і як вони використовують терористичні методи. А ця місія показала так званий рязанський сахар, чи то казус беллі, простими словами, формальний привід для розв'язування війни проти іншої держави. Це не просто місія, це моральний удар у живіт, а недавній тренд із реакціями награвших у гру вестернів на цю місію у інстаграмі яскраве цьому підтвердження. Зрозуміло, гру відразу почали забороняти, вирізати, цензурити, десь місію прибрали взагалі, пам'ятаю, в російськомовній версії її можна було пропустити. Всюди кричали, що ігри не повинні так робити, а Activision просто така: вже зробили. Але ось що важливо, Modern Warfare 2 – це не про провокацію заради хайпу, це гра, в якій терористи справжні лиходії, і де тобі не просто дають постріляти, а змушують замислитись. Це, звісно, зробили не всі, але сам факт, що блокбастер рівня COD дозволив собі такий епізод, це вже культурний переворот. І зрештою не варто забувати, ти тут, щоби їх зупинити.
Ти не лиходій, ти відповідь, і нехай шлях до нього був жорстким. Modern Warfare 2 показала, що відеоігри можуть бути не тільки розвагою, а й провокацією та заявою. Загалом ця гра – мій особистий топ серед усієї підсерії Modern Warfare. В ній настільки крутий набір завдань, наскільки взагалі це було можливо. Але це і не дивно, тому що за нею стояли дійсно талановиті люди з тодішньої Infinity Ward. Атракціон на любий смак, від засніжених гір Казахстану в завданні Кліфхенгер, штурм і втеча з ГУЛАГу, наскидали від фавел в Бразилії до вторгнення в Штати, стелс-місії, погоні, перестрілки і навіть точний кидок ножа. Коротше, блокбастер в його нефільтрованому вигляді. Сучасні Call of Duty, за виключенням деяких, навіть часто поруч не валялись по рівню екшону і видовища. А ще я не можу не згадати музику, йолки-палки, яка ж вона тут крута. Саундтрек написав Ганс Циммер, і, мабуть, це найкращий саундтрек в колді за усю історію, принаймні для мене так точно. Не варто забувати і прикольний кооперативний режим, де можна було зі своїм напарником проходити різні місії. Наприклад, в одній із них ти будеш на землі, а напарник буде працювати з літака AC-130. Але найбільшим проривом, як на мене, став мультиплеєр. Я там провів реально сотні годин. По-перше, він увів цікаву прогресію гравця і пушок. В ньому були режими на будь-який смак, гора зброї, особливо запам'ятались імбалансні акімбо-дробовики, які потім нерфили. А ще реально круті карти з хоч і стандартним трьохлінійним мап-дизайном, але кожна з них була зі своєю атмосферою і настроєм. Для мене це найзбалансованіший мультиплеєр з вайбом мілітарі-шутера, але без зайвого напрягу. Хоча так, було в мультиплеєрі і погане. Наприклад, те, що гра дала поштовх до випуску платних карт і пушок, а потім це дійшло до тої клоунади зі скінами та іншим сміттям, яка в колді твориться зараз. Бачте, навіть тут вона в якомусь роді випередила свій час. А ще Modern Warfare 2 породила цілу епоху з ефектними фрагмувіками No Scope 360 і підбірки срачів у лобі,
Shut the fuck up, faggot. Look at you, you're a Trans Prestige. Trans Prestige, you fucking faggot.
де школотрони постійно ходили на побачення до чиєїсь мамки і називали когось словом на букву «Н», і їм за це нічого не було.
Yellow wiener away, you fucking colored ass penis.
You fucking black.
Wait, how do you know what color it was?
Факт, часи були цікаві. На жаль, мультиплеєр давно пустий, але він точно залишив величезний вплив на сучасні аркадні міл-шутери. Всі ці ігри як однокласники, які в 10 класі вже ходили в піджаку і сперечалися про фондову біржу. Хоча в мене таких не було, тоді дивилися на них з подивом, а тепер всі зрозуміли, вони генії. Вони робили те, що індустрія наздожене лише за роки, ламали інтерфейси, четверті стіни, межі жанрів і часом психіку гравців. Так, хтось із них був знеціненим, хтось заборонений, а когось взагалі згадують лише на форумах олдфагів з ніком типу GamerDOS86. Але факт залишається фактом. Ці ігри були не просто раніше за всіх, вони були надто рано. Тепер ми живемо у світі, де кожна друга гра намагається бути фільмом, мати відкритий світ та продавати кольорову броню для коня. Але це вже було і зроблено краще. Просто тоді ніхто не зрозумів. Тож поважайте предків, особливо тих, у кого геймдизайн на десятиліття вперед, картонна коробка замість маскування та пилки замість куль. Загалом напишіть, що для вас було проривом свого часу. Лупоніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.